Мені дуже імпонує ідея цього фільму, коли колишні навіть в потойбічному світі намагаються притягнути до себе увагу. четвертого грудня в кінотеатрах України буде прем'єра фільму «Вічність». І на томатах, до речі, критики вже дали йому рейтинг сімдесят дев'ять відсотків ще з допрем'єрних показів. Випускає цей фільм студія А двадцять чотири, і це їхня друга велика ромком-прем'єра після «Матеріалістів». Доволі контроверсійний був фільм. Головні ролі грають Elizabeth Olsen, Miles Teller і Callum Turner. По сюжету у нас Ларі, якого грає Майлз, після смерті прокидається в пересадочному пункті потойбіччя. Це величезний термінал під назвою Роздоріжжя, де координатори потойбіччя продають готові варіанти раю. Це може бути світ пляжів, світ курців, світ без чоловіків, який вже забитий під зав'язку. Ларі хоче лише одного – дочекатися свою дружину Джоан. Коли вона тепер в молодому тілі Elizabeth Olsen нарешті помирає від старості, приїжджає і виявляється, що в черзі до неї вже шістдесят сім років чекає її перший чоловік – Люк, якого грає Callum Turner, герой-красень, який загинув у Корейській війні. Тепер Джоан мусить обирати, з ким хоче провести вічність – з першим коханням, яке обірвалось занадто рано, чи з чоловіком, із яким вона прожила шістдесят п'ять років, виростила дітей та онуків. Із цікавих фактів це постморальний любовний трикутник. Фільм прямо питає, що важливіше – божевільний адреналін першого кохання чи спокійне щастя довгого шлюбу? Той, кого вона вже оплакала, проти того, хто допоміг їй пережити втрату. Пам'ять про кращу версію себе та людина, яка бачила тебе в найгірші моменти. Це висококонцептуальний олдскульний ромком, такий собі ностальгічний фільм про часи дев'яностих, але з сучасним відчуттям гумору і тематики. Потойбіччя виглядає наче із шістдесятих, стенди з пакетами раю, агресивні продажі, консультанти, які конкурують за клієнтів. Цей світ він місцями хаотичний, безконтрольний, але саме це дає нам купу комедійних моментів. Перед акторами стояла доволі складна акторська задача – молоде тіло, але старий мозок. Олсен і Теллер грають тридцятирічні версії персонажів, але з досвідом і втомою вісімдесятирічних. Вони мають говорити, рухатися по-молодому, але з відчутною мудрістю і досвіду віку. Критики дуже хвалять саме цю частину їх роботи. Найсмішніша частина фільму – це координатори потойбіччя. Вони ніби топ-менеджери турагенції. Змагаються, кому вдасться закрити клієнта, дають їм поради, спостерігають, і кожен їхній вихід трохи рятує фільм, коли трикутник починає затягуватись.